9 травня СБУ затримала двох агентів воєнної розвідки Угорщини. Один із них – колишній український військовий із Берегівщини. Його активували ще у 2024-му. Це відбулося одразу після того, як угорська опозиція оприлюднила аудіозапис міністра оборони Угорщини, де той прямо заявляє: уряд готується до війни і відмовляється від політики нейтралітету. На тлі цього маємо нові відео. Важка техніка знову наближається до українського кордону. А якщо згадати і старі заяви Орбана про автономію і подвійне громадянство для угорців Закарпаття, ця історія перестає бути суто угорською. Це що, просто збіг? Чи ми бачимо ще одну кримську історію, тільки цього разу на Заході? Вітаю, я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Угорщина під керівництвом Віктора Орбана – ревізіоністська держава, чия політика має ознаки прагнення до перегляду кордонів. І в першу чергу з Україною. Ми досі пам'ятаємо незрозумілу активність угорської армії біля українських кордонів 22 лютого 2022 року, саме в той момент, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. А тепер нові факти. 9 травня Служба безпеки України викрила мережу воєнної розвідки Угорщини на Закарпатті. Того ж дня угорська опозиція оприлюднила аудіозапис, на якому міністр оборони Угорщини говорить про підготовку до війни. До цього додається свіже відео. Колони угорської військової техніки знову рухаються в напрямку українського кордону. Що це? Навчання, психологічний тиск, чи це вже відверта спроба ескалації? Наші стосунки з Угорщиною, які раніше були напруженими через тісне партнерство Віктора Орбана з Володимиром Путіним, нині перебувають у стані повної заморозки. Як це загрожує нашому вступу до Європейського Союзу? І до чого тут угорська меншина на Закарпатті та чи дійсно Будапешт турбується про захист її прав? Давайте разом розбиратися. Якщо вам важливо, щоб про такі речі говорили відкрито, підтримайте цей блог, поставте лайк, залиште коментар і поділіться з друзями. Ваша активність допомагає просувати правду, зокрема в боротьбі з російською пропагандою і маніпуляціями не лише в Україні, а й всередині Європи.
Угорці, які живуть у Карпатському регіоні, мають право на подвійне громадянство, на права національної спільноти і на автономію.
Ви звернули увагу, що це не свіжа заява угорського прем'єра. Віктор Орбан виголосив її ще під час свого першого виступу з нагоди початку третьої каденції на посаді глави уряду Угорщини. Це було в той момент, коли Москва вже анексувала Крим, а на Донбасі розгорнула війну. Таким чином, що у 2014 році Віктор Орбан вперше публічно озвучив свої ревізіоністські наміри, окресливши ключові вимоги: подвійне громадянство для угорців Закарпаття, а фактично йдеться про повторення сценарію, який Росія реалізувала в Криму. Спершу вимога автономії, потім масова роздача паспортів, далі гуманітарне втручання і, зрештою, збройна анексія. Намір Віктора Орбана ще у 2014 році одразу розпізнав тодішній і нинішній прем'єр Польщі Дональд Туск. Уже за 2 дні після цих заяв, під час засідання Вишеградської четвірки, він публічно відкинув звинувачення угорського прем'єра в нібито націоналізмі української влади.
Не варто висловлювати меседжі, які підтримують головну лінію російської пропаганди. Проблема не український націоналізм, а агресія Росії. У європейській політиці лицемірство є найбільшим супротивником справжньої солідарності.
Цими словами Дональд Туск зірвав аплодисменти аудиторії, яка була присутня на дискусії в Братиславі. Але, зрозуміло, це не зупинило офіційний Будапешт, який взяв чіткий курс на перегляд кордонів. Спочатку через м'яку силу. Згідно з розслідуванням Радіо Свобода, лише за одне десятиліття з 2011 по 2021 рік Угорщина витратила понад 100 мільйонів євро на гуманітарні проєкти в Закарпатті. І це при тому, що сама залишається критично залежною від фінансування з боку Європейського Союзу. Це було спільне розслідування українського проєкту «Схеми», Сербського центру журналістських розслідувань, а також Словацького центру імені Яна Куцяка. У межах проєкту працювали також журналісти зі Словенії, Хорватії та Румунії, хоча в кожній сусідній країні є території, які Угорщина вважає історично своїми і на які спрямовує чималі кошти для ідеологічної роботи з місцевими угорськими громадами, саме Закарпаття отримало найбільше фінансування – 115 мільйонів євро з 2011 до 2021 років. Для порівняння, це півтора річних бюджети всієї Закарпатської області. 22 мільйони євро отримали угорські релігійні громади та парафії, 62 мільйони євро – освітній сектор, школи, дитсадки, друк підручників. 34 мільйони євро спрямували на функціонування інституту імені Ференца Рахкоці в Берегові. Ще 2,5 мільйона євро витратили на підтримку закладів культури.
Таким чином створюються структури паралельної держави. Тобто є паралельна адміністрація, яка проникла в усі сфери і, по суті, не просто їх контролює, а й задає їм тон, фінансово утримує, на відміну від неповороткої української бюрократичної машини. Ця паралельна держава, вона формує свою політику, ремонти шкіл, забезпечення лікарів, виплати угорських пенсій, виплати цих всіх грантів, поїздки дітей, будь-що, куди б ми не копнули, воно цементує цю спільноту і дозволяє нею керувати.
Чим така політика відрізняється від тієї, яку Москва роками провадила в Криму до анексії? Питання риторичне, як і те, чим усе це могло врешті-решт закінчитися. Ще 22 лютого 2022 року, за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення Росії, Будапешт оприлюднив офіційну заяву, в якій йшлося про початок переміщення військ угорської армії до кордону з Україною.
Солдати мають бути готові до прибуття біженців на кордон, а також до виконання гуманітарних завдань. З цією метою я наказав розгорнути достатню кількість добре оснащених військових сил у східній частині Угорщини, тобто кордон потрібно посилювати.
Чи справді для гуманітарних цілей потрібно перекидати до кордону танки, як це зробила Угорщина? Вже 25 лютого 2022 року важка бронетехніка угорської армії була помічена під Дебреценом, неподалік від кордону з Україною. Відомо також, що командував цим з'єднанням генерал Ромулус Русін-Сенді. Паралельно з нарощуванням військової присутності біля українського кордону Будапешт заборонив транзит зброї країн НАТО через свою територію до України. І цей крок виглядає ще більш показовим на тлі того, що лише за 3 тижні до Великої війни прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідав Кремль, де мав теплу і демонстративну дружню зустріч з Владимиром Путіним.
Угорщина відкрито заявляє про свою співпрацю із Росією. До того вона була попереджена заздалегідь Путіним про те, що буде напад на нашу країну. Вона чомусь вважала, що може забрати частину території.
І ось маємо політичне дежавю. Минуло лише 3 роки після відкрито недружніх або декуди й ворожих дій з боку Угорщини, як українські спецслужби повідомляють, угорська воєнна розвідка вже активно діє на нашій території. Йдеться не про збирання відкритої аналітичної інформації, чим зазвичай займаються всі держави, навіть союзники цим займаються. Мова про повноцінне військове шпигунство. Не виключено, що угорська шпигунська мережа діяла не лише в інтересах Будапешта, а й на користь Москви. Але навіть без цього очевидно, Угорщина розпочала дії, які мають ознаки підготовки до військової агресії. Це випливає з характеру завдань, які ставили агентам: збір даних про обороноздатність України, інформація про військові частини, озброєння, переміщення техніки, оцінка настроїв населення, вивчення реакції місцевих українців на випадок можливого входу угорських військ на територію Закарпаття. Навіщо все це знати, якщо не готуєш вторгнення? Події на Закарпатті, а згодом у Будапешті та Києві розгорталися стрімко і напружено. 9 травня 2025 року СБУ заявило про затримання двох агентів угорської воєнної розвідки. Один з них – 40-річний колишній військовий з Берегівського району Закарпаття, центру угорської меншини в Україні, яка налічує близько 100 тисяч осіб. За даними СБУ, його завербували ще в 2021 році і перевели в режим очікування. У вересні 2024 року ймовірний угорський куратор активував його для виконання завдань. Друга підозрювана – колишня військова, яка нещодавно звільнилася зі служби. Обом інкримінують державну зраду. Ввечері того ж дня, 9 травня 2025 року, Міністерство закордонних справ Угорщини викликало українського посла у Будапешті і оголосило про висилку двох співробітників посольства України в Угорщині. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто назвав дії України недружнім кроком і абсолютно безпідставними звинуваченнями. Він категорично заперечив наявність угорського шпигунства. У відповідь українське МЗС того ж дня оголосило про висилку двох угорських дипломатів з території України. Дзеркальний дипломатичний крок.
Двоє угорських дипломатів повинні залишити нашу країну протягом 48 годин. Ми щойно викликали посла Угорщини до Міністерства закордонних справ та вручили йому відповідну ноту.
Згодом шпигунський скандал отримав продовження. 11 травня 2025 року угорські правоохоронні органи затримали в Будапешті колишнього українського дипломата Сергія Олександрова. Національне генеральне управління міграції Угорщини видало йому заборону на в'їзд та проживання на території України через підозру в шпигунській діяльності. Затримання відставного українського дипломата в Будапешті було демонстративно жорстким. Серед білого дня, в людному місці, майже як арешт серійного злочинця. Такий показовий крок радше свідчив про нервову реакцію угорської влади, ніж про впевненість у власній правоті. Адже викриття шпигунської мережі на Закарпатті завдало Віктору Орбану цілої низки політичних і репутаційних ударів, як всередині країни, так і на міжнародній арені. По-перше, вкотре підсвітило недружню позицію Будапешта щодо Києва на європейському рівні, особливо в контексті погроз Угорщини заблокувати відкриття переговорних кластерів щодо вступу України до ЄС. Це важливий сигнал для Брюсселя. По-друге, факт діяльності угорської воєнної розвідки на українській території повністю вибиває з рук Будапешта лицемірний аргумент про нібито переслідування угорської меншини на Закарпатті. В цій ситуації чітко видно, хто є агресором. По-третє, свої запитання до Угорщини, хай і не публічно, поставить штаб-квартира НАТО, членом якої Угорщина принаймні формально є. Адже така розвідувальна діяльність суперечить духу особливого партнерства між Альянсом та Україною. І в Брюсселі ще доведеться з'ясувати, чи не діяла будапештська сторона в інтересах Кремля. І нарешті четверте. Київ надав додаткові аргументи проєвропейській опозиції в Будапешті, яка вперше за багато років випередила в рейтингах владу і яка звинувачує Орбана в підготовці до війни. А саме ця обіцянка мадярам зберігати нейтралітет була головною політичною фішкою правлячої партії Фідес, яка дозволяла отримувати електоральну перевагу. Викриття українських спецслужб з'явилося буквально наступного дня після того, як угорська опозиція оприлюднила скандальний аудіозапис. На ньому міністр закордонних справ Угорщини Крістоф Салай Бобровницький говорить про намір угорського уряду порвати з політикою нейтралітету і перейти до нульової фази на шляху війни, тобто почати підготовку до військових дій. З ким саме? На це питання міністр оборони в короткому аудіозаписі прямої відповіді не дає. Але факт залишається фактом. Серед усіх сусідів Угорщини лише Україна та Сербія не є членами НАТО. Сам запис був зроблений ще в 23-му році, на другому році повномасштабного російського вторгнення в Україну. І саме в той період несподівано був звільнений начальник Генерального штабу Угорщини, генерал Ромулус Русінсенді. Це дуже знакова і цікава відставка. Бо хоча генерал Русінсенді на своїй посаді публічно не заперечував владі, втім вважався антиросійським офіцером. Особливою була його позиція щодо України. 8 липня 2022 року він відвідав нашу країну і провів зустріч з головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. За наявною інформацією, між ними склалися довірливі і конструктивні стосунки.
Більше того, начальник угорського генерального штабу відвідав місця російських воєнних злочинів і перших вирішальних битв – Гостомель, Ірпінь, Бородянку, Мощун. Цікаво, що звільнення генерала Русіна Сенді відбулося в той самий день, коли угорські медіа повідомили про французькі гелікоптери, помічені на аеродромі в місті Дьор. За інформацією журналістів, вони прямували в Україну. Нагадаємо, це прямо суперечило офіційній позиції Орбана, який ще на початку повномасштабної війни заявив про заборону використання території та повітряного простору Угорщини для перекидання військової допомоги Україні. Проте після відставки генерала Ромулус Русін Сенді він не зник з публічного простору. В лютому 25-го року він виступив на з'їзді опозиційної партії Тиса під керівництвом Петра Мадяра, політичної сили, яка вперше вийшла вперед у рейтингах, обігнавши Фідес Віктора Орбана. Згідно з останніми опитуваннями, серед угорських виборців партію Тиса підтримують 40% респондентів, тоді як правлячу партію Фідес – 35%. Опозиційного Петра Мадяра хочуть бачити прем'єром 37%, а Віктора Орбана – 33%. Існують припущення, що генерал Русін Сенді може стати радником Петра Мадяра з питань оборони. У відповідь на це представники чинної влади вже назвали його зрадником. Як би там не було, все це лише підкреслює: ми маємо чітко розрізняти Віктора Орбана з його прокремлівською політикою і саму Угорщину. На цю країну чекають важливі політичні зміни. Я щиро вірю, що внаслідок демократичної зміни влада Угорщини повернеться до європейської родини, де цінуються не московські хабарі, а принципи, свобода, гідність. Це буде благом насамперед для самої Угорщини, бо ревізіонізм і політичний реваншизм ще ніколи не приносили добра жодній нації. Саме через прагнення до реваншу і висування територіальних претензій до сусідів у ХХ столітті Будапешт втратив 2/3 земель, які колись контролювало Угорське королівство. А угорська меншина в Україні, якою так цинічно маніпулює Віктор Орбан заради отримання влади, насправді має всі умови для розвитку і збереження своєї ідентичності в межах української держави. Кажу це відповідально, як автор закону про мову. Загалом кожен народ в Україні має право вільно реалізовувати свої культурні потреби, зберігати традиції, розвивати рідну мову, підтримувати національну ідентичність. Ми, українці, часто добре знаємо, що таке утиски національних прав, і ніколи не допустимо такого ставлення до інших громадян нашої країни. Але водночас ми не дозволимо жодній державі використовувати чутливі теми національних меншин як інструмент політичного тиску на Україну. Ніякої угорської автономії, ніякого подвійного громадянства, ніякого окремого політичного представництва в українському парламенті, про що мріє Віктор Орбан і мріє вже понад 10 років, всього цього не буде. Остання спецоперація українських спецслужб на Закарпатті – це не лише захист національної безпеки, а й чіткий сигнал Будапешту. Досить спекуляцій на темі національних меншин. Україна не буде мовчати. Ми добре знаємо, до чого призводить риторика захисту меншин. Саме нею Росія виправдовувала спочатку окупацію Криму, а згодом збройну агресію на Донбасі. Якщо ви вважаєте, що маніпуляції на темі меншин і гуманітарні танки на кордоні – це загроза, а не турбота, підтримайте це відео, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться з друзями. До зустрічі!